Welcome to Apple Tree Channel. Hello kids, hello my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами присвятимо наше заняття розділу Life Skills 1. Ну, це таке вже буде у нас коротеньке, можливо, узагальнення першої теми, яку ми з вами пройшли. І так, працюємо ми сьогодні з Vocabulary, Reading на сторінці 56, Speaking, Listening, page 57, Writing, Use of English, page 58. Let's start with the first task, vocabulary. Почнемо з вокабуляру, з нових слів. Ну, навіть не нових слів, а тих слів, які ми вже вивчили, так? І зараз будемо повторювати їх. So, there are things in English with more than one name. В англійській мові є речі, які мають більше, ніж одну назву. Match the words in the sentences below with another name they have. Поєднайте слова в реченнях нижче з іншою назвою, з іншою їхньою назвою, так, з іншою варіантом назви. Ну, наприклад, father is the same as dad. Батько те ж саме, що і тато. Father – це офіційно, dad – це папулька, так, татко. So, use the words in the box. Children are also kids. Діти – це те ж саме, що і kids. Синоніми. Television is called TV. Ну, це вже абревіатура, скорочення. So, automobile is the same as car. Вибачте, automobile. Automobile. Automobile is the same as car. Automobile. Вимова. Automobile. Mom is short for mother. Mom – це коротка назва слова мати. Mother. Rubber. Rubber is similar to eraser. Гумка. Eraser. Elevator is one more lift. Lift. Crisps are chips. Інша назва для чіпсів буде ще chips або crisps. A bicycle is a bike. Autumn is a season of fall. Ну, fall ще американський варіант. Тут, до речі, багато американізмів. Test can be exam. Тест може бути іспитом. Your surname is your family name. Прізвище. Surname або family name. Ну, ось. Такі чудові відкриття. Хто ще цих слів і цих виразів не чув? Окей. Father, dad, children, kids, television, TV, automobile, car, mom, mother, rubber, eraser, elevator, lift, crisps, chips, bicycle, bike, autumn, fall, test, exam, surname, family name.
So, now let's turn to reading task. Task 2. Are you good at English? Чи добре у вас виходить англійська мова? Work with a partner and check who is a better learner. Попрацюйте з напарником, перевірте, хто кращий знавець, хто краще вивчає мову. Read the text and see who can translate more in this text without a dictionary. Прочитай текст і подивіться потім, хто може перекласти цей текст краще без словничка. So, where are English words from? Звідки походять англійські слова? Ну, звичайно, багато слів запозичених, так? Як і в українській мові, так і в англійській мові, так і в будь-якій мові, так? So, from Old English, зі старої англійської мови. Many everyday words come from Old English. For example, England, house, woman, man, child, bird, water. Багато повсякденних слів повсякденного вжитку походять зі старої англійської мови. Наприклад, Англія, будинок, жінка, чоловік, дитина, пташка, вода. From Latin – з латинської мови. Other English words come from Latin. For example, family, number, school. Інші англійські слова походять з латини. Сім'я, число, школа. From French – з французької. Some English words come from French. For example, royal, hotel, menu. Деякі англійські слова походять з французької, наприклад, королівський, готель, меню. From other languages, ну і з інших мов. Today English is an international language. На сьогоднішній день англійська міжнародна мова. Thousands of English words come from other languages. For example, siesta, judo, Spanish, Japanese. Тисячі англійських слів походять також від інших мов, наприклад, сієста з іспанської або дзюдо з японської. New words – нові слова, або їх ще називають науковці неологізми. Це ті слова, які у нас з'являються у вжитку шляхом того, що з'являються якісь нові девайси, так, нові гаджети. Every year, hundreds of words come into English from new technology. For example, internet, text message, email, Wi-Fi. Ну, для вас це вже не нові слова, як інтернет, текстове повідомлення, пошта, Wi-Fi. Отже, щороку сотні слів приходять в англійську мову ще із нових технологій. Ось такий текст. So, do you know about the origin of English language, by the way? And what languages does English borrow its words, its dictionary? So, and now let's answer the question. So, where do the English words come from? Звідки походять англійські слова? English words come from Old English, Latin, French, other languages, and from new technology. So, where do English words come from?
New English words come from, yes? So they come from new technology. So add this list with more English words you use every day. Треба додати ще цей список неологізмів. Ну, крім інтернет, text message, email, Wi-Fi, у нас ще є printer, for example, назви різних соцмереж, наприклад, Skype, да, Viber, Telegram, Zoom, в якому ми займаємося, слово device, слово gadget. Так, можна додати ще цей перелік слів. Laptop, for example, as well. Let's turn to page 57 and speaking. Task 3. So be creative and use your imagination. Будьте креативні, творчі, користуйтесь своїм imagination, своєю уявою. Look at the pictures and make up a short story about your school timetable and activities at the lessons. Погляньте на малюнки і створіть коротеньку історію про ваш шкільний розклад і заняття на уроках. Use the vocabulary, collocations and grammar from the unit. Використовуйте слова, якісь сталі словосполучення і граматику з юніту. So, every day, every working day I go to school. I wake up at 7 o'clock, I have my breakfast, and then I left for school. So my school starts at 8 o'clock. Every day I have 5 lessons or 6 lessons, yes? So my favorite lesson is art. So we paint and draw in this lesson. I like art very much. So then the next my favorite lesson is PE. So we often play different games during this lesson. Finally, my favorite teacher is a teacher of music. So I like her lessons very much because she is so creative person. Мені так подобаються її уроки, тому що вона дуже креативна і творча людина. So, що ми можемо робити на уроках музики? So, we dance and sing different songs in our music lesson. Ну, ось приблизно буде така розповідь за даними малюнками. Звичайно, можна додати щось своє, так, аби розказати свою short story, свою коротеньку історію about your school timetable and about your day, school day. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Ну а ми продовжуємо працювати. Listening – аудіювання. Listen to the text and choose the correct answer. Послухай текст та обери правильну відповідь.
І так, у нас є before listening task, while listening task and after listening task. Перед тим, як прослухати завдання аудіювання, нам необхідно прочитати. Прочитати абсолютно всі запитання і варіанти відповідей. Who is Mark? Хто Марк? A teacher, a student, a friend. Вчитель, учень чи друг. 2. What is on the first floor? Що знаходиться на першому поверсі? A. The library – бібліотека. B. The classroom – класна кімната. C. The canteen – столова. How many students are there in the class? Скільки учнів у класі? Потрібно буде обрати правильну кількість. 4. Who is Mrs. Root? Хто місіс Root? A headmaster – директор, a teacher – вчитель, an English teacher – вчитель англійської. 5. What does Mrs. Root write on the blackboard? Що пише місіс Рут на дошці? English words – англійські слова, a text, a test – текст або тест. What does Mrs. Root do if the students are wrong? Що робить місіс Рут, якщо учні неправильно щось роблять? Write – пише, ask – запитує, correct – редагує їхню відповідь. Ну, я думаю, що correct. Поправляє, так? І останнє, what do the students do to improve their language skills? Що роблять учні, аби удосконалити свої навички мови? Speak – говорять, розмовляють, listen – слухають, speak and listen. Слухають і розмовляють. Ну, я гадаю, що ми зможемо здогадатися тепер, хто місіс Рут, що вона все ж таки вчитель англійської. Розумієте, коли ви читаєте завдання і його формулювання, а не одразу починаєте робити аудіювання, ви можете вже зробити свої висновки, розумієте? Ми можемо вже зробити, можливо, що Марк студент, учень мається на увазі, що, можливо, він знаходиться у своїй класній кімнаті. Скільки учнів ми, звичайно, не здогадаємося, а ми можемо здогадатися, що місіс Рут – це вже вчитель англійської, що вона пише на дошці, наприклад, англійські слова. Якщо учні відповідають неправильно, то вона їх поправляє, виправляє. І аби удосконалити свої навички мови, можна розмовляти та слухати. Отже, коли ви вже логічно можете зробити, розумієте, це завдання, тобто потім вам лише треба прослухати це аудіювання і переконатися, чи правильні ви були, чи ні. Розумієте? Будь ласка, спочатку завжди читаємо, а потім вже слухаємо. Ну, а зараз слухаємо.
Unit 1 Life Skills.
Hello, my name is Mark, and I am a student of a secondary school. Every morning at 9 a.m., I have an English lesson. My classroom is on the first floor. There are 10 students in the class. Our teacher is Mrs. Root. She is a great person. She teaches us how to read, write, and speak in English. Mrs. Root write 5 English words on the blackboard, and we write these words in our notebooks. Our task is to find the meaning of the words and use them in the sentences. Mr. Root corrects us if we are wrong. Next, we open our textbooks and do some reading. We usually try to speak and listen in English to improve our language skills. I'm so lucky to have an excellent English teacher.
Ну і ось вам, будь ласка, ми все з вами відгадали. Так, коли ми вже робили це завдання, ми з вами зробили припущення, пішли за цим припущенням, що Марк student. Отже, ми з вами дійшли до того, що, в принципі, ми зробили в першу чергу це завдання на початку вже його. Так, перед прослуховуванням ми вже зробили правильні припущення. Але, будь ласка, все одно, коли ви зробили припущення, намагайтеся послухати текст, тому що, наприклад, ось з кількістю учнів ми вже б не могли здогадатися, скільки їх, розумієте, в класі, ну або у групі, так, у Марка. Окей, well done. Writing. Writing, page 58. Read an email and write your answer to Mary. Прочитайте імейл, напишіть свою відповідь Mary. Hi, my new friend. Привіт, мій новий друже. I'm Mary. Я Мері. I'm 10 years old. І мені 10. I'm from Belfast. Я з Белфасту. I have got a pet. It's a fish. His name is Nemo. У мене є домашній улюбленець, це рибка, його звати Немо. My school life is great. Моє шкільне життя чудове. I learn many interesting subjects at school like maths, literature, English, science, but my favorite one is art. Я вивчаю багато цікавих предметів у школі, такі як математика, література, англійська, природа, але мій улюблений предмет – це мистецтво або малювання. I have art lessons on Wednesdays and Fridays. У мене уроки малювання у середу та у п'ятницю. At these lessons we paint trees, fruit, vegetables, flowers, mountains or forest. На цих уроках ми малюємо дерева, фрукти, овочі, квіти, гори та ліс або ліс. I'm good at painting nature and present my pictures at different art expo. У мене дуже добре виходить малювати природу, я презентую свої малюнки на різних Виставках мистецьких. I like nature. Мені подобається природа. Nature of Ukraine is wonderful and it inspires. Природа України чудова, і вона надихає. Inspires – це надихати. Надихати когось на якісь вчинки. What about you? А як щодо тебе? What's your school life? Напиши про своє життя, так? What do you like doing? Що ти робиш робити? Please write me soon. Будь ласка, напиши мені. Bye for now, Mary. Зараз до побачення, Мері. Отже, вам треба написати таку ж саму відповідь Мері. Ви можете її починати. Hi, тепер замість my new friend пишіть Mary, тому що ви вже знаєте її, так? I am, замість Mary пишіть своє ім'я, наприклад, I am Kate. І далі ви пишете інформацію про себе, так як Мері писала вам. Напишіть свій вік, звідки ви. Очевидно, що ви не з Белфасту, так, а з якогось українського міста. Напишіть про свого улюбленця, якщо він є. Напишіть про свою школу, які предмети ви вивчаєте. Тобто повністю, будь ласка, ви можете переробити просто лист, який написала вам Мері, під себе. Що ви любите робити? Напишіть свій улюблений предмет. І що ви на цьому предметі любите. Зверніться до нашого vocabulary, який ми з вами вивчали нові слова, вирази за цією темою. Якщо у вас, наприклад, улюблений предмет математика, напишіть, що ви рахуєте, розв'язуєте приклади. Так? Якщо улюблений предмет фізкультура, то ви граєте у різні види спорту, бігаєте, стрибаєте. Будь ласка, оберіть свій улюблений предмет і опишіть його. Ну, на цьому це все. В принципі, огляд цього завдання завершено. Спробуйте його написати. Писати мені для вас приклад вже немає сенсу, тому що я так само буду переписувати, просто переконструйовувати цей самий текст. Ви б напишіть про себе, звернувши увагу на свій улюблений предмет особливо. Угу. І завершіть так само Bye for now, Mary. Можна лише в кінці написати замість цих питань, тому що Мері ж вам уже розповіла про себе, про своє шкільне життя. Можна написати, поставити якісь питання, наприклад, щодо, наприклад, улюбленої книги. What is your favorite book? Наприклад, ви любите читати книги, ви пишете, так? I like reading books. What is your favorite book? Please write me soon. Напиши мені, будь ласка, про це. Тобто ви маєте в кінці поставити ще якесь питання, щоб для вас Мері його розкрила, аби у вас що була бесіда. Якщо ви просто напишете про себе і скажете до побачення, це, очевидно, значить, що ви не хочете продовжувати далі розмову з Мері. Зрозуміли? Ну і use of English. Шоста вправа, завдання на сторінці 58. Grammar. Complete the text with the missing words from the table. Доповніть текст пропущеними словами. Граматичне завдання, як ви бачите. Mark's friend Tim lives next door. A. Правильна відповідь. Lives. Ой, A, B, sorry.
Думаю одне і пишу інше. Товариш Марка Тім живе поруч. Очевидно, що він живе постійно, тому ми вживаємо present simple після Тіма. Mark's friend Tim. Ми пишемо дієслово, вживаємо закінченням SAS. Так, present simple tense. His mother and father are professional singers. Його тато, мама професійні співаки. C варіант. It takes years of training for opera singers to master art. To master their art. Їхнє мистецтво. D. Чому D? Тому що ми говоримо про opera singers, про співаків. Їх багато. They. Отже, їхнє мистецтво буде their art. Possessive adjective, присвійний прикметник. They have a powerful opera voice. У них є сильний, могутній оперний голос. Tim gets singing lessons. 4. At the elementary art school. Ні, все ж таки in school. In the elementary art school. Study at school, але get singing lessons in the elementary art school. Окей. Так, next. He hates them. Він їх ненавидить. His singing teacher often tells him that he practice more to improve his voice. That he can practice more to improve his voice. Його вчитель співів часто говорить йому, що він може більше практикуватися, аби удосконалити свій голос. His elder sister Alice also sings there, but she is much better. Sings the songs, виходить, співає пісень. B. Його старша сестра Еліс також співає пісні, але вона краща. Alice often says, "Our parents want us to become members of their choir, so you be lazy. You can't be lazy, yes? You can't be lazy." 7. 7b. Еліс часто говорить: наші батьки хочуть, аби ми стали членами їхнього хору, тому ти не можеш бути лінивим. Then I tell her, "Leave me alone." Потім я говорю їй: залиш мене, не чіпай мене. Everybody thinks that I hate singing, but I love it. Але воно мені подобається. Ой, sorry, C. I love it. Насправді, singing, ми, виходить, що ми що зробили? Singing як процес, так, співи замінили на it, воно. Love it. It's the opera I hate. Це оперу я ненавиджу. The problem is that I would like 9.
A. To sing a pop music, you see. Проблема в тому, що я хотів би співати поп-музику. A lot of people are fond of music because it is the best means of communication. Listen не підходить, тому що listen to. Окей, B варіант. A lot of people are fond of music because it is the best means of communication. Багато людей полюбляють музику, тому що це гарний, гарний шлях до комунікації. Гарний різновид комунікації. Okay, that's all. So, grammar is easy, grammar is not difficult.